Шановні колеги, ми сьогодні в очікуванні річниці Революції Гідності. Період, який ми прожили за цей рік і очікуємо сьогодні підведення певного підсумку, дає нам певні такі моменти, де ми можемо трошечки підняти крила і сказати: Господи, Ти благословив на випробування, коли рік тому, щоб Україна йшла своїм шляхом розвитку, піднялася молодь, піднявся простий люд, який хотів мати свій вибір в європейському домі, в європейській спільноті, окремі цінності, які є притаманні всьому світу. І вдалося це зробити, вдалося перемогти невіру, а все-таки досягнути цього, що люди показали, що вони є люди, що гідні свого життя. Що ж вдалося за цей період зробити? Радість перемоги оправдалася, тому що ми підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом, про євроінтеграцію. Ми відстояли ту цінність, яку хотіли досягнути. Відбулося певне перезавантаження влади. Відбулося оновлення суспільства, потрясіння суспільства. Появилися нові обличчя і новий дух в країні. Наскільки символіка державності, атрибути державності піднялися, які, мабуть, з часу створення України ніколи так не домінували. Відчулася ця енергія людської гідності. Але разом з тим є і ціна тої всієї перемоги. Це втрата золотих, молодих, юних сердець, які полягли за цю реалізацію української перемоги. Це Небесна Сотня Майдану, це ті, які сьогодні відстоюють єдність і цілісність території України в зоні АТО, яка нав'язана після того, щоб ми не пішли своїм шляхом. І цей смуток додає нам більше сили, щоб ми оправдали ті втрати, оправдали ті надії, і профспілки мають на собі цю місію, тому що коли приїздили студенти профспілки, приїздили прості люди на Майдан, вони піднімали руки вгору і казали: ми хочемо змін, ми хочемо змін. І сьогодні хочеться, щоб це оправдано було, щоб ці зміни відбулися в адрес тої простої людини, простого українця, не структурні, не інституційні, не якісь Адміністративно-територіальні реформи виключно для структури держави. А саме, що основою будівником є працьовита людина. Основою держави є звичайний українець, який виносить на своїх плечах всі різні реформи, які, на жаль, йому ще не принесли великого матеріального достатку, але вони дали йому право відчувати себе господарем в своїй країні. І сьогодні ми маємо зробити те, щоб цей господар знав, що він є сильним кулаком, який може поставити перед собою ціль, досягнути цілі і здолати будь-які перепони. Перше, що ще, кроме цього, що ми об'єдналися, нам потрібно чітко відчуття господаря своєї країни, господаря свого підприємства, господаря своєї організації, яке дає право тобі вимагати від себе більше і вимагати від тих керманичів, які взялися розбудовувати Україну. Незважаючи на дії, які відбуваються в Україні в зоні АТО, Україна проявляє свою солідарність, свою щирість, свою любов як єдиної цілісної. Все, що відбувається сьогодні в Донеччині, Луганщині, випробування, це не покарання. Це наскільки ми можемо бути єдиним народом, наскільки ми можемо один одного прийняти в родину. Сьогодні, створивши фонд переселенців, фонд тимчасових переселенців, забезпечити їх умовами життя, створити умови спільної роботи для того, щоб людина відчувала, що вона не забута, що вона приїхала на територію України і вона хоче сьогодні тимчасово перебути ті негаразди і вернутися на свою рідну землю, далі господарювати. Ми маємо цього практичний досвід, коли була Чорнобильська атомна, ми показали, що ми можемо об'єднатися, ми можемо швидко побудувати нові міста, нові селища, де люди виїхали тимчасово і сьогодні живуть. Аналогічно ми можемо зробити так само і з зоною АТО. І коли сьогодні проявилося нове громадянське суспільство, волонтерський рух, жертовність людей в наданні допомоги, зібрання в кожній членській організації профспілковій допомоги як попередньо для родин Майдану, так і тепер для того, щоб прийняти в свої домівки переселенців з Донеччини, з Луганщини, з Криму багато, розмістити в своїх санаторіях, розмістити в своїх домівках. Ми сьогодні перед тим новим, каже, викликом, який сьогодні є, можемо показати свою об'єднаність, згуртованість і Спільними тільки діями, консолідацією громадянського суспільства, інститутів і єдністю всіх, ну, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай, як була поговірка, є в пісні сказано українською і в гімні сказано духовному, що ми можемо разом долати певні труднощі. Але це я ще хочу підкреслити, що це не є ніяке покарання, це є випробування на зрілість своєї державності, на зрілість своїх організацій, на зрілість своїх національної економіки, тому що профспілки, перше, у нас є цінність людина, друге, це є організаційна єдність, і третє, це є захист національної економіки, підняття вітчизняного виробництва, відродження вітчизняної економіки. Це наші три кити: людина, українець, організаційна єдність і відстоювання національних інтересів.